Ми видряпаємось на майже вертикальну скелю та провалимось у болото. І все заради кишені гуцула.
Гарні такі у вас кишені.
Заблукаємо в лісі і позбиваємо ноги, щоб знайти схованку білого гриба.
Ой, ой, зараз мені будуть гриби.
Спечемо у домашній печі хліб із кропивою за старовинним рецептом.
Ого, як хрумтить.
Гарячий, дуже обережно.
Навіть парує. Ух ти.
А ще дізнаємось про гастрономічні уподобання місцевих чорних білок.
<laughs> Ой, яке щастя.
Путівник вихідний вирушає на захід до невеличкого курорту з великим потенціалом. Це Східниця – місце, куди хочеться повертатись знову і знову. Східниця розташована у Львівській області. Курорт дуже молодий, йому всього сорок років. Раніше у поселенні видобували чорне золото, та від нафтового минулого залишилися лише старі пам'ятники. Нині Східниця славиться своїм іншим скарбом – лікувальною водою. Тут відкрито більше тридцяти джерел. До них їдуть з усієї України та навіть країн-сусідів. Валентина саме йде до одного з лікувальних джерел. Приїхала жінка до Східниці аж із Білорусі.
Вам не лінь це так далеко йти, так високо?
Мне очень хорошо. Мы уже четыре года сюда ездим.
Чого?
У вас такая природа просто неповторимая.
Аби дістатись до деяких струмків, потрібно добряче нагулятись лісом і пройти повз натовп незвичайних чорних білок. Голодними їх лишати не можна. Горішки для білочок продають на невеликому базарі біля джерела. Бажаючих погодувати тваринок – повний ліс.
Пухнасті такі.
Зараз
Як пір'їнка.
Тому інколи за білок треба навіть змагатись. Другокласник із Черкаської області Ілля в цьому справжній профі.
Надо щось дуже смачне підкласти, і тоді вона може на запах прибіжить.
на тортик прийде.
Ні, вона там грибочки собі, може на зиму там посушить трохи.
Хлопчик приїхав до Східниці разом із батьками. До лісу він ходить зі спеціальним ціпком на удачу. А ще винайшов власний метод, як заманювати білок на горішки.
А як ти звеш білочок?
Я?
Ага.
Отак.
І цей метод таки виявився дієвим. Всі білки були наші.
Ой-ой, вчепилася кігтем прямо сюди.
Боляче?
Не дуже.
А не боїшся, що тепер на білочку перетворишся?
Ні. Мій кіт більше дряпається, ніж білки.
Тут усе роблять з любов'ю і пишаються унікальними авторськими рецептами. Просто зараз ви дізнаєтесь, як спекти хліб, який можна їсти і вдень, і вночі. У цій невеличкій пекарні випікають східницький авторський хліб.
У нас немає ніякої хімії, так що він є тільки для здоров'я.
Усі рецепти старовинні, та найбільше нас здивував хліб з пекучої кропиви. Одна кропива замінює семеро лікарів, так говорили в давнину. У ста грамах свіжої кропиви вдвічі більше вітаміну С, ніж у цілому лимоні. Тому досвідчені кухарі її часто кладуть у зелений борщ чи додають у салати. Коли у Східниці багато людей, купити у магазині хліб вже після третьої години дня – величезна проблема. Тому хлопці з цієї пекарні й вирішили – треба пекти самим.
Сьогодні буду з вами готувати житньо-пшеничний хліб, в який додається наша кропива.
Спочатку поєднуємо борошно вищого сорту та житнє.
Отаке, я вже вся в борошні.
Нічого, зато ви були на пекарні.
Суміш заливаємо водою і вимішуємо двадцять хвилин. Далі обриваємо листочки з кропиви та додаємо до тіста пекучу рослину, а ще кунжут. Знову вимішуємо. Тепер формуємо хлібини.
Форму можете робити, яку хочете. Хочете зайчика, хочете лисичку.
І можна випікати, робимо невеличкі надрізи і шух у піч.
І поїхали в піч.
двадцять хвилин і духм'яний із золотавою скоринкою хліб готовий.
Ого, як хрумтить.
Гарячий, дуже обережно.
Навіть парує. Ух ти. А, пече, тримайте. <laughs> А коли вже його можна буде їсти?
Думаю, через хвилин сорок. Йому потрібно остинути.
Від хліба з кропиви до квашеної капусти один музей. Не вірите? Зараз самі у цьому переконаєтесь. Недалеко від Східниці є дуже цікавий сільський музей.
Будівля автентична, такий характерний представник місцевої бойківської архітектури кінця дев'ятнадцятого століття.
Бойківщина – історико-етнографічний регіон на північних і південних схилах Карпат. Походить від назви населення регіону – бойків, або їх ще називають підгорянами. Бойки зберегли багато старовинних звичаїв і обрядів. Вони досі займаються художніми промислами, тваринництвом та землеробством. У цьому культурному центрі нині відкрита виставка з назвою «Непотріб». У кімнатах бойківської хати можна роздивитись фотографії найстаріших жителів села, а також старовинні предмети гардеробу та побуту.
А приходять, дивляться на свої речі. О, в музеї.
Так, деякі навіть плакали.
Ще одна частина виставки – тут раритетні речі поєднуються із сучасними.
Як можна старим речам дати нове життя, тобто як можна їх вписати в сучасний інтер'єр.
Ось, наприклад, старенька бочка переродилась у незвичайну вазу.
Просто поставили квіти.
Угу. Так.
А ще у цій бойківській хаті можна подивитись інтерв'ю жителів села, поспостерігати за тим, як змінювалась архітектура української сільської хати та подивитись улюблений сніданок з один плюс один на такому раритетному телевізорі.
Тут же у музеї можна пообідати, скуштувати традиційну бойківську страву.
Будемо готувати квашену капусту, яка була, можна сказати, першою стравою у наших предків.
За кулінара сьогодні екскурсовод пані Марія. Каже, таку страву готує навіть вдома.
Раз в тиждень обов'язково ця страва є.
Отже, квашену капусту заливаємо водою та варимо сорок хвилин. Потім додаємо до неї вівсянку.
Вівсянка дуже добре для шлунка.
Ага.
Так.
Бачите, які розумні були?
Ну, наші предки взагалі слави, славилися і розумом, і винахідливістю.
І варимо ще хвилин п'ять, а тим часом готуємо приправу. Смажимо і кидаємо до страви шкварки.
Тепер найсмачніше шкварочки.
Так.
Виливаємо прямо. О, шкварчить!
Бойківська страва готова. Подається капуста з бобовими та книшами. Це такий бойківський хліб з часником і картоплею.
Ну, знаєте, це дуже незвична страва.
Щоб приготувати, треба знайти. Далі вирушаємо по найсмачніші гриби в Україні.
Ух ти, це мій перший білий гриб.
На нас чекає складний шлях в гори.
Щоб нормально той во, маєте патичок, маєте шапочку обов'язково.
А шапочку нашу мені?
Шапочку, тому що йдемо в лісі, вітер, гілочка якась.
Пан Андрій – справжній фанат грибів.
Часто по гриби ходите?
Ну, часто, часто.
Чоловік кожну вільну хвилину витрачає на хобі і знає все про те, як знайти найкращі гриби.
Перше правило – зрані встати. Прокидатися треба так, що ви приходите в ліс, заходите в ліс.
Ага.
От тоді розвиднюється.
Щоб нікого ще не було.
Щоб нікого ще не було. Гриб любить першого.
Тому то чоловік і любить ходити в ліс по гриби не компанією, як зараз, а наодинці.
Скажіть, грибники, народ чесний?
В більшості чесний, так, в більшості. Е, знаєте, от мене питають, от ви кажете, чи є гриби?
Угу.
Є. Але ж я не скажу де. У лісі, у лісі, так.
У лісі.
Ну, але ж я не можу сказати, що немає, у мене повний рюкзак, скажімо так.
До грибних місць дорога не близька, йти хвилин сорок, та ще й постійно стрибати через струмки та калюжі, а ще то дертися на гору, то навпаки спускатися.
Ой, ой, зараз мені будуть гриби.
Та прикарпатські грибочки варті такої мандрівки. По-перше, кажуть, гриби, які ростуть у горах, смачніші за рівнинні. А по-друге, радість від знахідки ще та.
Ой, я бачу грибочок. А як пахне. Це справжній білий гриб.
Справжній білий гриб.
Справжній білий гриб. Перший за все моє життя.
Головне правило вдалого грибного тихого полювання – знайшли один гриб, поруч шукайте і другий.
Тому що вони люблять рости по парах.
Ага.
Коло нього десь в недалекому місці ще мусить рости один грибочок.
Це таке правило?
Практично закон.
Півдня у горах і кошик відбірних білих грибів до обіду зібрали.
Все, я вже ледь на ногах стою. <laughs> З цими лісами, з цими грибами. <laughs> Що, йдемо?
Рушаємо до хати гриби куштувати. Спочатку їх чистимо та нарізаємо невеликими скибками. Відварювати не будемо, одразу на пательню.
От ми завжди вдома спочатку відварюємо, а потім смажимо. А чого ми не відварювали?
Коли ви відварюєте білий гриб, саме то, що білі гриби мають, ми зливаємо помий. А тут вони в своєму сокусі проварюють. Видите, я не дав води зовсім.
Головне страву постійно помішувати, а як рідина випарувалася, додаємо цибульку і смалець.
Я, до речі, даю тільки стільки смальцю, щоб не пригоріли грибочки. Все. Його теж майже має не відчуватися у, у грибах.
Ще кілька хвилин на вогні і смажені білі гриби готові.
Ой, пахне вже. М-м. Ну як, клас.
Самий смачніший гриб, коли ти його сам знайдеш.
Смак отам.
Хоча
Кишеня гуцула, яку можна їсти. У горах ще й не такі дива бувають.
Гарні такі у вас кишені.
Вирушаємо до сусіднього від східниці курорту Трускавця, а тут міняємо звичайний транспорт на ось такий екстремальний. Ці позашляховики належать хлопцям з офроуд-клубу у Трускавці. Разом із ними ми відправимось у гори. Обираю авто найяскравіше – салатового кольору.
Десять пальців, от якраз тими десятьма пальцями, двома руками, та було, було зроблено.
Його водій Микита гвинтик за гвинтиком власноруч змайстрував усього за три місяці, вечорами після роботи.
Я взагалі зубний технік, я дітям пластинки роблю.
Такі поїздки – це веселе хобі для місцевих.
Списуємося в Фейсбуці і збираємося всі дружно, робимо виїзди великою гоп-компанією. Ну, шашлички, м'ясо, ну все як має бути. Тобто гарно збираємося, гарно проводимо час. Не самі, з дітьми, з жінками.
А ще така машина тут необхідність, бо дороги інколи непрохідні. Через ліс по багнюці аж по коліно. Я офіційно оголошую, що це моє найбрудніше відрядження за все моє життя. Нам доводилось долати майже вертикальні схили і витягати один одного з болота.
А то є файне болото.
І нарешті вершина. Ось тут, посеред карпатської краси, ми приготуємо ситний і смачний обід.
Розкажіть, що зараз будемо готувати?
Кишеню гуцула, картопляний дерун.
Ага.
Всередині буде м'ясний соус свинини і зверху буде печінковий соус.
Це улюблена страва високогірного кухаря пані Галини. Жінка живе у селі біля підніжжя гори і щодня долає кілька кілометрів угору, аби приготувати смачненьке.
Любимо своє село, любимо свою роботу.
Угу.
Спочатку смажимо терту картоплю, аби вийшов ось такий один, але великий дерун. Далі накладаємо на нього тушковану підливку з м'яса та цибулі і загортаємо дерун, ніби конвертик. Зверху поливаємо підливою з печінки і смакувати.
Ну це як три страви в одній.
Подобається.
Мандрівка Прикарпаттям, Східницею та околицями – це суцільна насолода, адже тут усюди красиві ліси, гори та водоспади, а ще милі білочки-ненажери, від спілкування з якими неабияк піднімається настрій. До того ж годують тут, пальчики оближеш, а головне все з любов'ю та екологічно чисте.